Вітаю на РБК-Україна. Перемир'я чи нова гаряча фаза війни? Що ви думаєте, до чого ви готуєтесь? Ласкаво прошу у коментарі під цим відео. Я ж спробую відповісти на питання, якщо в Стамбулі не станеться нічого, чи готові партнери підтримувати, посилювати підтримку України, аби приборкати Росію? І до чого готується Росія в такому разі? Питання поставлю Олександру Мусієнку, воєнному експерту і військовослужбовцю сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Якщо Путін замість себе в Стамбул пришле когось символічного, не дуже значущого функціонерів Кремля, скажімо так, Україні варто сідати за стіл перемовин і домовлятися про щось технічне, наприклад, про 30-денне перемир'я?
Ну, ви знаєте, що позиція України є, вона чітка, послідовна і зрозуміла, і озвучена вже багато разів протягом 2 місяців. Я зараз акцентую увагу саме на терміни 2 місяці, тому що це є свідченням того, наскільки Росія вже затягує процес. Ідея про 30-денне перемир'я була озвучена Сполученими Штатами Америки, Україною і підтримана європейськими країнами на початку березня. Відповідно, з того моменту Росія різними способами та методами намагається затягувати перемовний процес і обговорювати будь-що, говорити і зустрічатися. Вони дійсно готові зустрічатися. Вони їздили в Стамбул і зустрічались з американцями, вони їздили до Саудівської Аравії, проводили перемовини з делегаціями зі США. Тобто так, вони, якщо подивитися на хід подій і на хронологію, то може скластися враження, що Росія перебуває в перемовному процесі. Питання ж тільки в тому, що результати перебування цього перемовному процесі, ми цих результатів не бачимо на ділі. І про що це свідчить? Це свідчить для нас про те, що Путін використовує ілюзорність перемовного процесу. Це для нього як димова завіса, яка дає можливість декларувати, що він начебто за припинення війни. Єдине, що просто є в нього свої вимоги, своє бачення, як це зробити, а в цей час продовжувати вести бойові дії, в цей час продовжувати застосовувати ракети і дрони, вбивати громадян України і прикриваючись тим, що, ну, в принципі ж просто бойові дії тривають, а насправді я в перемовинах. Тепер, що стосується Стамбулу. Президент України Володимир Зеленський, перехопивши ініціативу в цьому процесі, дав чітко зрозуміти, що він приїде. Він відреагував на заклик Дональда Трампа, президента США. Знову ж таки, українська позиція абсолютно послідовна і звірені, що називається, як кажуть дипломати, годинники з нашими партнерами. Треба розуміти, що Путін не приїде. Моє переконання, ну, практично на 100% його там і не буде. І я дотримуюсь цієї точки зору. Звичайно, він прийшла замість себе Лаврова, Ушакова і інших персонажів, які так чи інакше були долучені до перемовного процесу зі Сполученими Штатами раніше.
А, ймовірно, Україна теж, крім президента, поїдуть представники української делегації, але позиція є чітка. Тобто ми теж повинні розуміти, що сам факт зустрічі і перемовини заради перемовин нам не потрібні. Нам потрібен результат. У нас є порядок денний того, на чому ми наполягаємо і на чому ми стоїмо. Перше – це повне, всеосяжне і безумовне, що варто підкреслити, припинення вогню. Після цього продовження дискусій і вже далі про погодження параметрів, які технічні моменти мають бути, консультації і так далі. Очевидно, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, не буде зустрічатися ні з Ушаковим, ні з Лавровим, а він може зустрітись тільки з Путіним, який, не приїде, ми це вже розуміємо. Відтак, я не покладаю значних надій на цю зустріч, тому що, скоріш за все, навіть якщо вона відбудеться на рівні делегацій, буде мати технічний характер. Ми, вочевидь, почуємо вимоги від Кремля щодо припинення вогню. Не треба вірити тому, що вони говорять, що вони готові до перемовин без жодних попередніх умов. Ну, це ж неправда. Давайте подивимося. Вони і раніше про це говорили, але навіть щодо припинення вогню висували вимоги. Ще 2 тижні тому вони наполягали на тому, що Захід має припинити постачання зброї до України, а Україна зупинити мобілізацію, там скасувати воєнний стан і так далі. Жодної відміни і скасування цих позицій чи відступу від них не було. Тому це не є безумовним. І звичайно, що Росія озвучить якісь свої вимоги, вони готові будуть зустрітися, тому що для Росії критично важливо продемонструвати, що є процес. Тобто концентруватись не на результаті, а на процесі, не на змісті, а на формі. Форма так, дійсно, зустрічаються і нібито ж іде якийсь перемовний процес, правда? Нібито ж якісь консультації, значить, якщо вони зустрічаються, то нібито ж ми стали до припинення вогню, а потім і до миру на крок ближче. Але насправді це все ілюзія, і це все театр, трагікомедія, яку створює Кремль, намагаючись сказати про те, що ми в перемовинах, а далі може бути приблизно наступний сценарій. Вони скажуть, нам потрібно проконсультуватись з Путіним або ще там з кимось, треба поїхати до Москви, давайте зустрінемось 25-го тепер. Ну, наприклад. А потім приїдуть 25-го, скажуть, ой, давайте, ми так довго поговорили, але ще треба погодити деякі моменти, давайте зустрінемось тепер 5 червня чи 15-го. І так це можна цей процес тягнути, наприклад, до осені. А протягом літа вести наступальні дії, наприклад, на Донеччині, мета яких захоплення Донецької області. Що собі зараз ставить Кремль як пріоритет на цю кампанію літню наступальну.
Тому, власне кажучи, поки не задіяні способи і елементи тиску достатні для того, щоб натиснути на Кремль, натиснути на Путіна, аби йому дійсно стало боляче в фінансовому, економічному плані, на полі бою ще більш шкідливі наслідки він отримав. Доти, я думаю, що Росія буде пробувати водити весь світ за ніс, буде пробувати маніпулювати, буде створювати ілюзорність і димову завісу щодо мирного процесу, але не готова до реальних кроків, якщо їх до цього не змусять.
Чи я правильно розумію, на користь ваших слів, остання публікація, яка наробила галасу The Economist, в якому йдеться про те, що Росія оновлює війська, нарощує виробництво танків, боєприпасів безпрецедентними темпами, там 1500 танків за рік, 3000 одиниць бронетехніки, 250 тисяч снарядів на місяць, що втричі більше, ніж у Сполучених Штатів і Європи разом узятих. Тобто, ну, це правдиво абсолютно, це і є реальність?
Ну, ви знаєте, були дані кілька тижнів тому, видання The Wall Street Journal з посиланням на представників розвідки Фінляндії давало цифри, що Росія накопичує і виробляє тільки танків Т-90 понад 300 одиниць на рік. Це те, що вони виробляють, це новітніх танків в обхід санкцій. Але знаєте, в чому особливість? От ви озвучили цифри, відсотків 70 цієї техніки на фронті зараз не з'являється. Вона залишається на складах Росії. Питання чому? Тобто, ну, я знаю відповідь на це питання. Перша відповідь – це те, що техніка стала легшою мішенню для дронів. І ми це розуміємо, які знищують у промисловій кількості, у геометричній прогресії завдяки нашим підрозділам, які, ну, просто вже там завдали втрат Росії, які ніхто ніколи не завдавав фактично в історії, відколи є бронетанкові там групи і війська у ворога. Але ж це перша причина. Друга причина, а чому вони їх виробляють? Для чого вони цю техніку? Якщо вони побачили, що техніка вразлива, що війна трансформується, ми це все прекрасно всі бачимо, чуємо і розуміємо. Відповідно, танки так, вони відіграють певну роль, і бронетехніка важлива. Але ж ми прекрасно розуміємо, що чим більше її є, тим більш вона вразлива. І, звичайно, тим важче її сховати, і за нею будуть полювати дрони, артилерія, інші системи ураження. Але у мене є версія, чому вони це роблять. Справа в тому, що я думаю, що Росія готує велику потужну демонстрацію власної могутності на навчання «Запад 2025» російсько-білоруські, які мають відбутись в Білорусі. Плюс, я думаю, що частина цих маневрів пройде вздовж кордонів країн Балтії і Фінляндії навіть. Мета, яка буде ставитися, продемонструвати Вчинити показуху. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що війна дронів, так, технології, ну, але ж погодьтеся, все ж таки в уяві картинка великої кількості танків, бронетехніки, артилерії, ну, чисто з пропагандистських міркувань, воно десь працює ще на людську свідомість, особливо на Заході. Для тих навіть військових, які ще не мали досвіду ведення бойових дій з урахуванням розвитку дронів, ребів, які все ще продовжують, так, вони вивчають досвід українського протистояння, так, вони вивчають, як ми розвиваємось, але вони продовжують вчитися ще і за класичними військовими науками, коли артилерія має значення, коли танки відіграють роль, коли бронетехніка. І коли ви починаєте порівнювати і говорити про те, що слухайте, так там танків у них разом більше взятих, і вони можуть здійснити якийсь танковий прорив і там відрізати Сувалський коридор чи ще кудись, чи навіть на Фінляндію, і чи встигнуть ці країни Заходу, скажімо, адаптуватися і давати відсіч. От зараз я вам можу сказати, що у нас дуже багато хто хоче переймати досвід Сил територіальної оборони Збройних сил України, як ця система розгорнута, як вона організована, та ж Фінляндія, ті ж країни Балтії, особливо країни Північної Європи. Вони хочуть брати за основу модель створення національного спротиву, як зараз функціонує в Збройних силах система територіальної оборони. Тому що вони побачили, що це те, що працює, те, що дає результат. Але вони переймають цей досвід, але ж на це потрібен час, а найголовніше – практика. І треба розуміти, що Кремль хоче це показати, вони будуть проводити великі військові маневри. Я би взагалі не виключав, що Росія може вдатися до певних дій і провокацій проти країн НАТО, якщо не буде сильної і рішучої позиції зараз проти Путіна у запровадженні пекельних санкцій, допомозі України і так далі. Тому ось тут ключове те, що не тільки те, що Росія виробляє, вони дійсно це роблять, а те, що вони збираються робити з цією технікою. І ця техніка, і ці сили і засоби – це більше проти Балтії, проти Північної Європи і для демонстрації власних можливостей.
А що ж збираються робити європейці і що можуть робити європейці? От Франція, Німеччина, Британія вже прямо останнім часом, після 10 травня, коли побували представники лідери країн в Києві, чітко кажуть, що будуть посилювати поставки зброї Україні. Німеччина засекречує поставки, натякають на Тауруси. Наскільки це реально посилить Україну на тлі виробництва такого масштабного в Росії? І як взагалі все це бачать і оцінюють в Кремлі? Їм стає страшно, чи вони навпаки сміються з цього?
Якщо ми подивимося на фактаж і побачимо звіт Стокгольмського інституту миру СІПРІ, або подивимося на структуру видатків, ви знаєте, що президент США Трамп пообіцяв збільшити до 1 трильйона доларів видатки на армію і оборону США. Про що це свідчить? Куди підуть ці видатки? Ну, ми прекрасно розуміємо, що вони підуть на закупівлю, в тому числі озброєння.
19 березня Європейська комісія презентувала Білу книгу європейської безпеки. Там йдеться про те, що зростають видатки на закупівлю європейської зброї. Після цього була деяка суперечка між Францією, Німеччиною та іншими країнами Європейського Союзу, яка стосувалась того, що Франція наполягає на тому, що закуповувати необхідні складові і комплектуючі для виробництва озброєння можна тільки всередині Європейського Союзу. Ну, це такі протекціоністські заходи економічні. Німеччина ж виступала, ну, очевидно, експортоорієнтована країна, більша частина йде на експорт, вони виступали за те, щоб Британія була залучена і Норвегія, що, в принципі, правильно, тому що вони не в Європейському Союзі, але це європейські держави, і у них спільні виклики щодо європейської безпеки, особливо в Норвегії, яка має ще й спільний кордон з Росією. Тому я це до чого веду? Я це веду до того, що, враховуючи, по-перше, попит, який зростає на зброю, враховуючи, по-друге, видатки, які зростають і будуть тільки зростати, відповідна пропозиція на ринку озброєнь буде теж рости. І, звичайно, що зброї буде вироблятись значно більше. Європейські підприємства і промисловість буде завантажуватись, оборонна промисловість, Defense Industry. Очевидно, що вони це теж сприймають для себе як можливість, в тому числі європейській економіки, бо їм це вигідно і з економічної та фінансової точки зору поповнення своїх бюджетів. І це шанс для нас, тому що ці інвестиційні пакети, на чому постійно наполягає Україна, щоб українські виробники оборонки були включені в цикл, спільний цикл виробництва з європейськими партнерами. Тому це для нас шанс, для нас можливість. У нас є успішний дуже приклад виробництва артилерійських установок «Богдана», які зросли в 3 рази завдяки в тому числі підтримці наших данських партнерів, які почали фінансувати цю ініціативу. Це з одного боку для нас можливості і потенціал. З іншого боку, є і певні ризики на короткостроковий період. Попит зростає, але чи готові виробники одразу дуже швидко наростити? Це порохи, це комплектуючі, це елементи, які необхідні. І в короткостроковій перспективі може бути просідання. Але на довгострокову перспективу, а ми, коли мислимо стратегічно, ми ж розуміємо, що це не питання місяця, кількох місяців, року чи навіть двох. Ми повинні мислити горизонтами, ну, щонайменше до 2030 року, як це роблять європейські партнери наші. І в цьому розрізі ситуація, звичайно, стає для нас сприятлива, тому що виробництв буде більше, коштів в цьому секторі буде все рівно більше, інвестиції будуть. І оскільки виробники це наростять, їм треба буде кудись це продавати і постачати.
І тут є Україна, яка готова за різними механізмами це купити. Щось за власний кошт, що за кошт наших партнерів, а щось, чого дуже хотілося би, звичайно, за кошт арештованих російських активів. Чи, скажімо, відсотків з активів, які арештовані зараз Заходом.
Ну, тут і зараз вся ця історія позначиться на нас, якщо от брати до уваги, що Штати можуть вийти взагалі з переговорного процесу, димова завіса Путіна не спрацює, все розсиплеться, я маю на увазі саме цей мирний трек. Тауруси виникають як чутки. Чи дійсно Європа от тут і зараз, я маю на увазі цю літню кампанію росіян, нам сильно допоможуть?
Тауруси, звичайно, це, ну, скажімо, особлива зброя, тому що, скажімо, в чому її взагалі характерність і особливість? Її характерність в тому, що все ж таки ракета, яка має стелс-технології, тобто, так, її бачать системи ППО, але вона складна для перехоплення. І шанси на те, що ці ракети будуть долітати, наприклад, до командних пунктів чи укріплених позицій, наприклад, росіян на території Курщини чи Білгородщини, там, чи Брянської області, чи навіть Ростовської, де Росія розгорнула мережу своєї тилової підтримки та забезпечення своєї групи військ, яка діє зараз, наприклад, на сході нашої держави чи на півдні. Звичайно, це для нас плюс і це підсилення, тому що це додаткові засоби ураження. З точки зору переривання російської логістики, ударів по їхніх штабах, можливостей. Розумієте, коли, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Storm Shadow чи Scalp G ракети, які ми використовували раніше, вони теж вражали штаби, вони доволі таки успішно били по об'єктах в окупованому Криму чи на території Росії, в тому числі уразили і штаб-квартиру Чорноморського флоту Росії. Але так само ми маємо розуміти, що до всього поступово пристосовується, в тому числі Росія, і починають, ну, скажімо, моделювати ситуацію, яким чином ефективніше і краще задіювати власні системи ППО, щоб вони збивали ці ракети. Таурус в цьому випадку для росіян загадка. Це новий вид озброєння, це новий засіб ураження, з яким вони ще не мали справу. Відтак, безумовно, це становитиме для них додаткові виклики та загрози. А для нас це даватиме нам можливість на рівні із тими засобами, зараз з ракетами і нашими ракетами «Нептун», нашими дронами, які ми застосовуємо, додати ще Таурус, звичайно, це дасть змогу ефективніше проводити комбіновані атаки. Разом з тим, в цьому питанні традиційно важливе, перше, це кількість, тобто це має значення, 20 ракет – це одне, 120 ракет – це зовсім інше, це інші можливості, і це дійсно загроза для Росії, для їхніх ближніх тилів. І друге, це те, що так само має значення часові рамки постачання, коли це стане можливо. І третє, знову ж таки, Я не є прихильником тієї точки зору, що потрібно покладати великі сподівання на якийсь вид чи тип зброї один. Це підсилення, але це не означає, що це дасть нам одразу якусь можливість перемогти у цій війні. Але, звичайно, це додатковий інструмент, який дасть змогу краще вражати ворога, тому що у нас зараз із тих стратегічних завдань, які ставляться силам оборони України, зокрема Збройним силам України, завдавати ворогові якомога більше втрат, не допускати його стрімке просування, не давати йому вклинюватися в наші позиції оборони з метою обходів з флангу, з метою проривів фронту і так далі. І на цьому концентруються підрозділи Збройних сил України. Тому на цьому шляху для реалізації ось цих стратегічних цілей і завдань на даному етапі Тауруси, звичайно, потрібні.
Наостанок не можу не спитати вас про загальну ситуацію на фронті. Чи вона змінюється так, що влітку росіяни дійсно матимуть більше спроможностей для захоплення Донецької області, для реалізації своїх цілей, чи ні? Чи слід очікувати поступового якогось нарощування активності, чи буде удар раптовий? Якщо так, то коли, за рахунок чого?
Я би сказав так, раптового удару не вийде. Зараз ефекту раптовості просто неможливо. На фронті все, ну, скажімо так, бачать, контролюють. На сьогоднішній день ворог нічого, скажімо, якогось надзвичайного не придумав. Вони просто машинально концентруються на Покровському і Лиманському напрямках. Фактично найбільше штурмів зараз там, що свідчить про те, що ворог на літо, на літню кампанію планує, розглядає пріоритетом саме наступ на Донеччині з метою спроби захоплення і окупації Донецької області. Власне кажучи, на це буде скеровані їхні зусилля. Покровські і Лиманські напрямки зараз найбільш гарячі. І зрозуміло, що під ілюзією димовою завісою, за цими димовими завісами перемовин, якщо Росія не піде таки, або Росію Путіна не дотиснуть, Захід не дотисне до припинення вогню, вони будуть намагатись до осені фактично вирішити для себе завдання по захопленню якомога більшої території саме на Донеччині, і далі на осінь вже виходити з можливими там реалістичнішими пропозиціями щодо припинення вогню. Не раніше. А що стосується решти фронту, не думаю, що там Росія може мати якісь значні успіхи, але на інших ділянках фронту ворог буде тиснути, вони будуть завдавати ударів, намагаючись ослаблювати позиції наших підрозділів Сил оборони. Ось це те, що ворог робить. На сьогодні не видно згортання якоїсь активності російських військ, які б свідчили про те, що вони готуються до дійсного дієвого припинення вогню.
А чи схоже на те, що росіяни утримуються від потужного повітряного удару в ці дні через те, що попереду Стамбул, чи, можливо, навіть Штати і Трамп напряму попросили Путіна цього не робити?
Я думаю, що ні. Вони, скажімо так, розумієте, ну давайте скажемо відверто. Чи діють на Путіна прохання і заклики, або навіть попередження про жорсткі санкції? Ну ми ж побачили, що ні.
Ну, тобто, попередили Путіна про санкції, сказали, що 12 травня треба припинити вогонь. Путін це все проігнорував абсолютно прогнозовано. Чи можна попередити Путіна і сказати, що не застосовуй, не завдавай ударів по території України, бо це засмучує президента Трампа? Ну, я не думаю, ми бачили, що шахеди практично щодобово атакують територію України. Прифронтова смуга атакується кабами, в тому числі страждають цивільні люди. Тому я б не виключав, що навпаки, чим ближче до 15 травня, а знаючи підлу, цинічну і підступну терористичну практику держави-агресора, вони навпаки можуть завдати удар. Для чого? Для того, щоб продемонструвати власну силу напередодні можливих перемовин, для того, щоб принизити в черговий Захід, намагаючись таким чином, ну і для того, щоб спробувати на нас натиснути, залякати. Це не вийде, але вони ж, ну, у них же ж теж, розумієте, у них же ж теж не така велика кількість карт, якщо вже термінологією президента США послуговуватись, які вони можуть використовувати. Тому вони просто використовують ті механізми, які вони вже випробовували, іноді їх дещо видозмінюючи.
Пане Олександре, дякую за вашу аналітику, за розмову. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.